Я працюю в Великобагачанській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. І в 2011-2012 році ми почали із того, що розробили на основі програми, яка існувала, свою програму шкільну, створили творчу групу, розробили програму. І в першому році, в 2011-2012 роках, ми спочатку, це у нас був підготовчий етап, і спочатку ми ознайомлювали учнів, вчителів, батьків. Ми на батьківських зборах розповідали, для чого це планується впроваджуватися цей експеримент, для чого плануємо впроваджувати факультативний курс медіаосвіти. І я далі вам покажу, ми там на батьківських зборах показували фільм, який зацікавив батьків. Це в інституті післядипломної Новак, мабуть, показував такий нам фільм, що ми скидали. І почали саме викладання факультативного курсу із 2012-2013 року. А щоб розпочати створювати будь-який медіапродукт, спочатку треба вивчити аудиторію, із яких вікових та соціальних груп складається аудиторія, які цінності в неї, які цінності нам важливо формувати, на яку інформацію, пов'язану зі шкільним життям, вона активно реагує. Потім, коли ми вивчили аудиторію, визначаємо, що у нас є для них, що ми можемо запропонувати кожному із цих груп, якими джерелами інформації вона користується, які наші головні переваги перед іншими джерелами інформації, і що ми можемо запропонувати педагогам і батькам. Ключовими тенденціями у створенні газети є професійність, інтерактивність, вірусність, мультимедійність, соціалізація, персоналізація і мультиплатформеність. В газеті повинно займати які результати, що це міняє, що в майбутньому і минулому в інших місцях. Структура тексту. Заголовок має бути коротким.
Ну тут, Таміло, тут ми не запам'ятаємо, тут от покажи так. Да.
Так, він, заголовок ще, які функції заголовка? Він повинен інформувати. Тут нам розповідали так, в такій шуточній формі. Колобок пішов гуляти, наприклад. Анонсувати зміст. Колобок тричі врятувався від смерті. Привертає увагу. Відображає позиції. Колобоку вдалося вижити після зустрічі з вовком. І спонукає до прочитання. Як вижити після зустрічі з лисицею Колобок. І 10 способів, як придумати заголовок. Що сталося, що нового в тому, що сталося вчора, наскільки звичне те, що відбувається, який масштаб події, що змінилося в тому, що ви знали досі, чому це відбувається, кому це вигідно, що буде далі, що зміниться завтра, через місяць, і як це вас стосується, що треба врахувати вже сьогодні, що найцікавішого сказав герой інтерв'ю і як оцінюють подію люди.
Так, з чого будемо робити першу газету? Газета починається з обкладинки. Обкладинка говорить, що продає газету, створює настрій і розставляє акценти, просто радує око. Ось як приклади газета по-київськи. Є тут на першій сторінці зображена подія, і ця подія говорить про фото, про цю подію говорить фото і велика фотографія, то має бути великий і заголовок.
Якщо назва.
Якщо фотографія менша, то потрібно і менший заголовок відповідно. Це корисні лінки, якщо вас зацікавить інформація, за якими ви можете <clears throat> детальніше дізнатися. Зеленодольська, можливо, це хтось вже теж користувався, да? Загальноосвітня школа, так? І тут Ковтун Юлія Михайлівна, вона розробила до першого модуля, тут навіть є конспекти уроків лекцій для 10 класу. І повністю все розроблено. І так, три модулі, де можна знайти цікаву інформацію, яку ви можете використати для того, щоб підготуватися до уроку. Тут.